Є офіційне повідомлення нашого Генштабу, і ми можемо лише констатувати, що станом на зараз ознак формування наступальних угруповань на території Білорусі і пересувань військ не спостерігається. Це те, те саме стосується додаткових мобілізаційних заходів. Тобто е, говорити про те, що Путіну вдалося втягнути Лукашенка в е, повноцінну участь в війні у вигляді участі в наземній операції, ми сьогодні не можемо. Разом з тим, звичайно, вивчаються різні сценарії. Україна готова до, до відсічі цих різних сценаріїв. Зрозуміємо, що завдання Путіна в стосунках з Білорусією Лукашенка повністю окунути, буквально занурити Лукашенка в кров. Якщо сьогодні Білорусь лише допомагає Росії в різних формах, то завдання втягнути повноцінну наземну операцію. Ми про це будемо знати заздалегідь. Це те, що відстежується і українською розвідкою, і, безумовно, нашими союзниками і партнерами, і відповідним чином будемо реагувати. Але станом на зараз, на станом на сьогодні, такої небезпеки немає. Разом з тим, є інші речі, тобто Лукашенко дає використовувати Білорусь. Ну, наприклад, ми знаємо, що частина шахідів була запущена з території Білорусі. Станом на десяте число до Білорусі було заведено тридцять два безпілотних літальних апарати «Шахід сто тридцять шість», які планувались до використання і плануються. До чотирнадцятого жовтня мають завести іще вісім зазначених безпілотних літальних апаратів.